Сідничний місток зі штангою на лавці. Сідаємо на підлогу, підкочуємо до себе заздалегідь навантажену штангу або просимо когось подати. Підтягуємо до себе ноги і, відштовхуючись, допомагаючи собі ліктями, кладемо нижній край лопаток на край лавки. Спина у нас пряма, хребет повністю нейтральний із природніми вигинами, голова продовження хребта, прес напружений, і ми штовхаємось стопами, які у нас розгорнуті трішки назовні разом із колінами, штовхаємось і тазом виштовхуємо знаряд суворо вертикально у стелю. Плавно опускаємо штангу трішечки вниз, амплітуда тут буде дуже невелика. Ми закінчуємо опускати штангу в той момент, коли коліна активно починають рухатися на нас. Тобто наша задача витримати гомілку максимально вертикальною. Ми робимо мощний толчок вгору, повністю розгинаємо кульшові суглоби, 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 робимо невеличку паузу і плавно опускаємо вниз.